Ми сучасні учні.
Невгамовні, мобільні й старанні.
Шалено любимо навчатися і спілкуватися, мистецтво й спорт.
Мені страшенно подобається малювати й читати. Поринувши у мрії, створюю особливі образи.
За допомогою фарб чи олівців створюю те, що на душі, щось таке несказано чарівне, омріяне. Зібравши усі барви, створюю ідеальний світ.
Танцюючи щоденно, я відчуваю радість, виховую характер і силу волі.
Для мене спорт, а особливо плавання, це бездоганна техніка, невблаганний тренер, прагнення до мети. І нарешті довгождана перемога.
Ми вміємо розповісти про себе, користуючись засобами мови.
Ми прагнемо бути успішними і мислити не шаблонно.
Ми створили челендж, щоб випробувати вас.
Нумо, дослідіть наш текст, а саме поясніть розділові знаки, підкресліть прислівники і обґрунтуйте орфограму.